Видавництво «Веселка» ще за радянських часів було одним з найбільших в Україні. Наклади книжок, що видавались у 80-ті роки, складали від 50 до 900 тисяч примірників. Сьогодні «Веселка» друкує найкращі твори авторів сучасності та класиків, але наклад видань складає зазвичай не більше 5 тисяч. На думку керівника видавництва, причина такого становища ховається у знищенні книжкової торгівлі.
Ми сьогодні маємо можливість робити нецензурну літературу українську, і це добре.
Як вважають літературознавці, книга й досі відіграє особливу роль у формуванні особистості, навіть при всьому сучасному різноманітті джерел інформації.
Так, зараз дуже багато є можливостей читати з інтернету. І слава Богу, що читають з інтернету, читають з комп'ютера, і це вже добре. Але ви знаєте, що книга впливає на людину зовсім інакше. Ми бачимо, ми сприймаємо її візуально, ми сприймаємо її тактильно, дотиком, ми сприймаємо книгу на запах.
Найкраща шана нашим видатним письменникам, творчість яких складає скарбницю української літератури, читати їх твори. Тоді пам'ять про них буде жива завжди.
Маємо 1000 пам'ятників Тарасу Шевченку, але не маємо єдиного пам'ятника, найдостойнішого, повного зібрання його творів. Так само і Лесі Українки.